Вітаю вас на моєму каналі «Готуй як Таня». Сьогодні будемо разом з вами готувати сінабони. Для тіста на сінабони нам потрібно борошно, дріжджі, цукор, молоко, сіль і масло вершкове. Масло відправляємо розігрівати в мікрохвильовку. Так, маселко розтопили, тепер ставимо молочко підігрівати в мікрохвильовку. Поки гріється наше молочко, висипаємо борошно в ємкість, в якій ми будемо готувати наші сінабони. Сюди додаємо цукор, сіль і дріжджі. Дріжджі можна сухі, можна живі. Всі пропорції я напишу в описі відео. Так. Це ми все ретельно перемішуємо. Робимо ямочку таку, так, і сюди заливаємо тепле молочко. Перемішуємо наше тепле молочко з борошном, із цукром, із сіллю і із дріжджами. Розтоплене масло вершкове. Тісто вимісили, тепер накриваємо або пакетом, або харчовою плівкою і на годину у тепле місце. Пройшла годинка, знімаємо пакетик і дивимося, яке в нас гарне тістечко піднялось. Так, що ми тепер робимо далі? Беремо, зараз ми посиплемо мучечки на ковричок, так, і витягнемо наше тісто. Його потрібно гарно вимісити. Так, спочатку я відріжу половинку, так мені буде зручніше. Це я покладу назад сюди, поставлю, хай поки стоїть. Розкатуємо в пласт десь на два міліметри, може. Тепер беремо масло, так, і розтоплюємо в мікрохвильовці. Розтоплюємо в мікрохвильовці і готуємо далі. Поки топиться масло, беремо форму, в якій будемо запікати, наливаємо олію, гарно змащуємо її і бока, і дно, все повністю гарно, ретельно.
Маселко розтопила. Тепер що ми робимо далі? Беремо наше тісто, так, і змащуємо розтопленим вершковим маслом повністю. Тепер ми посипаємо змащене тісто цукром, а поверх цукру посипаємо корицею. Скручуємо в рулетик. Так, так, скручуємо в рулетик. Так, і тепер розрізаємо на однакові частини. Гострим ножом, щоб не воно, щоб не, це, не здавилося. Я ріжу десь по чотири сантиметри. Навіть, може, три з половиною, чотири. Так. Викладуємо у нашу форму наші майбутні сінабони. Значить, десь робимо проміжок між булочками один-два сантиметри, так як вони піднімуться. От. Так, я роблю з одної частини тіста і із другої. Так, всі булочки я виклала вже все у форму, так як ви бачите, проміжки між булочками поробила. От, і тепер дивіться, ставимо, накриваємо і ставимо в тепле місце на півгодини. Ставимо випікати в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Поки випікаються булочки, сінабони, так, зробимо заливку. Значить, беремо йогурт по-грецьки, висипаємо його в якусь тару, в якій будемо заливку робити. Тепер сюди засипаємо цукрову пудру, ретельно перемішуємо вінчиком.
Так, сінабончики наші готові. І тепер одразу заливаємо нашою пропиткою, заливкою, щоб вони гарно залились, о, і пропитались. Дуже-дуже смачні булочки, обов'язково приготуйте, вам сподобається.